Let's Do It World. Минулими вихідними Україна долучилася до більш ніж сотні країн-учасників цього всесвітнього руху та провела акцію «Зробимо Україну чистою 2015». У Дніпропетровську пройшли десятки суботників, прибирали двори та прибережну зону, дитячі й спортивні майданчики, парки, сквери, алеї та інші місця відпочинку городян.
Робота кипить. Активісти удару, озброївшись лопатами, граблями та віниками, на весняне прибирання вийшли привести до ладу територію біля храму на честь святого апостола Андрія Первозванного та алею, що тягнеться від нього через увесь проспект Миру аж до Донецького шосе. Хлопці та дівчата прибирають сміття, обкопують дерева, обрізають старе гілля вздовж алеї. Не дивлячись на ранковий час, настрій, кажуть, бадьорий.
Здорово, тепло, такие первые деньки, ну, я получаю удовольствие, правда. Акция данная, она имеет, можно сказать, мировое значение. То есть она проходит в рамках всемирной акции Let's Do It World, в которой принимают участие более 100 стран. Поэтому Украина вот в такой всемирной акции участвует тоже.
На подібні толоки ударівці виходять не вперше. Часто густо вивозили купи сміття з прибережної зони на набережній Перемоги. Однак цьогоріч велике прибирання для них особливо радісне. Уперше приводять до ладу рідне місто разом із мешканцями Лівобережного 3, які звернулися до ударівців із проханням допомогти організувати суботник та прибрати від бруду свій житловий масив.
Жители этого микрорайона. Согласитесь, приятно видеть ухоженные чистые детские площадки, дворы, улицы. Я уверен, что вместе мы сможем сделать Днепропетровск комфортнее и опрятнее. Мы очень благодарны жителям микрорайона за то, что они обратились к нам и дали нам возможность совместно сделать родной город чище. И главное, мы благодарны людям за их жизненную активную позицию.
Біля храму на честь святого апостола Андрія Первозванного волонтер, боєць батальйону «Торнадо» Руслан Колєсніков посадив саджанці лип та горобини. Так чоловік ушанував пам'ять про своїх побратимів, які віддали життя за незалежність та цілісність України на Майдані і сході країни, та долучився до акції «Дерево – душа героя».
Я верю в то, что данные деревья являются своего рода проводниками между нашим миром и миром на небесах. Ребята видят нас сейчас, что мы помним о них и мы продолжаем начатое, мы продолжаем борьбу на разных фронтах. Кто-то воюет сейчас на передовой с оружием, мы стараемся в тылу помогать как волонтеры. Также не стоит забывать, что сейчас война идет на втором фронте, в политической сфере. И мы должны сделать все для того, чтобы не допустить реванша бывших регионалов, тех людей, которые допустили эту войну.
Руслан Колєсніков вірить, що вже років через 10-15 малюк, який допомагав йому, під цими деревами буде слухати від старшого покоління правдиві розповіді про подвиг тих людей, які відвоювали його свободу і незалежність його рідної країни ціною власного життя.
Юлія Мельниченко, Олександр Вернігоров. Новини 9 каналу.